Добрий день, дітки! Сьогодні ми знову потрапили до країни слів. З чого складаються слова? Давайте пригадаємо. Правильно, слова складаються із звуків. Якими бувають звуки? Так, звуки бувають голосними і приголосними. Поясніть різницю між голосними і приголосними звуками. Так, дітки, голосні звуки ми можемо проспівати. Давайте спробуємо. А, У, И, О, Е, У. А приголосні звуки ми проспівати не можемо. Нам заважають язичок, губки, зубки. Ще ми з вами знаємо, що приголосні бувають твердими і м'якими. Сьогодні ми з вами будемо вивчати букву і звук У. І спочатку давайте роздивимося, які на слова починаються на звук У. Учень, узвар, молодці, удав, усмішка, Уляна, устілки, учитель, Україна. На що схожа буква У? Букву У, букву У я між гілками знайду і почую лунку У, як до поїзда прийду, бо кричить він У. Подивіться, будь ласка, картиночки. Де на цих картиночках стоїть буква і звук У? Удав, учні, указка, учитель. Що однаково у всіх цих словах? Правильно, вони починаються із звуку У. Тому квадратик ми ставимо на початку. Молодці. А тепер назвіть слова, у яких звук У стоїть всередині слова. Зуб, куля, дуб, павук. Так. А тепер назвіть слова, у яких звук У стоїть у кінці слова.
Кенгуру, какаду. Так, молодці. А зараз спробуйте зробити звуковий аналіз слів. Зуб, дуб і павук. Викладіть їх, будь ласка, самостійно. А зараз давайте трішечки відпочинемо. Стали тихенько зі своїх столиків. Щось втомились ми сидіти. Треба трошки відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки і зроби чотири скоки. Ось так, ось так, ось так. Плесніть у долоньки раз. За роботу все гаразд. Ось такою буквою позначається звук У на письмі. Уранці йдуть учитись учні. Учителька у школі жде. Улянці нашій аж незручно, чому ж вона туди не йде. Давайте пригадаємо, чим відрізняються звуки від букв. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми читаємо та пишемо. А ще ми можемо зробити самі букву У. Її можна виліпити з пластиліну, викласти за допомогою гудзиків чи за допомогою ось таких виробів, бантиків. А зараз давайте спробуємо з вами прочитати букву А і У. А, А, А. А, А, А. У, У, У. У, У, У. А, У, А, У, У, А, У, А. Як дитинка плаче? Уа, уа. Так, молодці, дітки. А зараз складіть мені, будь ласка, речення за допомогою картинок. Давайте роздивимось їх. Так, білка живе у лісі. Скільки у цьому реченні слів? Так, чотири. Викладіть схему цього речення. Літера У може позначати не лише звук, а й ціле слово, хоча й маленьке.
А зараз ми з вами вивчимо чистомовочку на букву У. У, У, У. Песик на шнурку. Цуценяток п'ять кудлатих полягали біля хати. У, У, У. Песик на шнурку. Молодці, дітки, гарно попрацювали. Друге наше заняття буде малювання грайливий песик. А знаєте, а знаєте, у мене песик є. Якби ви тільки бачили це цуценя моє. Воно таке білесеньке, і звуть його Сніжок. І з ним на двох ми ділимо останній пиріжок. Як ми можемо намалювати собачку, песика? Спочатку ми малюємо мордочку. Тепер очі, носик і вуха. Домальовуємо тулуб і передні лапи. Лишається розфарбувати песика. Молодці! Дякую за увагу і дякую за відмінну роботу. До побачення, всього найкращого!